У селі Сатиєві побутові проблеми після негоди відійшли на задній план. Нині мешканці села стурбовані долею трьох лелеченят, які вночі разом з гніздом випали з дерева. Чи повернуться вони туди назад, наразі невідомо. Сьогодні вранці люди на дорозі побачили гніздо, а поруч лежали малі лелеченята. Вони з'явились на світ нещодавно, тому й літати не вміють. Селяни розповідають, їх оселя була на цьому дереві двадцять років. Нині гілки зламані і як прилаштувати гніздо назад вони не знають.
Ми зверталися в Ем Че Ес, зверталися у спілку захисту тварин, в управління захисту тварин. Зверталися до сільського голови, лише вона відгукнулася і прислала ветеринара, який зробив їм ем, укол такий знеболюючий, тому що в них переламане крило і нога лелеченят, і вони самостійно не можуть собі здобувати їжу.
Люди хвилюються, що доля птахів зовсім не турбує ні чиновників, ні рятувальників, тому самотужки піклуються про них як можуть.
Був дощ, то ми їх занесли в веранду, щоб вони були сухенькі. Закінчився, постелили їм свіжого сіна сухого і виложили назад. Ну, лелеки он весь час літають. Спочатку їх було дуже багато, я не знаю, вони чи хотіли чимось допомогти, дуже багато лелек літало, ну, не могли допомогти нічим.
Люди намагались лелеченят погодувати, та вони їсти з людських рук не хочуть, а їх батьки, вочевидь, злякались людей і до своїх малят нині не наближаються. Розглядають варіант переселення малят до іншого закинутого гнізда на одній із хат у селі. Однак турбуються, чи повернуться до них дорослі лелеки. Обіцяють опікуватися птахами, допоки хтось не допоможе воз'єднати сім'ю чи повернути на дерево гніздо. Олена Семенович, Анастасія Волчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.